Любі малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Полунички у сметанці. Соловей щебече вранці. Дощик через ситечко наступило літечко. Любі малята, вже наступила пора року літо. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє. Щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Мої чудові сонечка, давайте разом подивимось на картинки і скажемо, що на них намальовано. Влітку малята граються на дитячому майданчику. Влітку діти гойдаються на гойдалці та граються з м'ячем. Влітку діти відпочивають в басейні або біля моря. Влітку діти катаються на велосипедах. Влітку діти запускають повітряного змія. Влітку діти граються з вітрячком. Влітку діти ходять з родиною на пікнік. Влітку діти грають в спортивні ігри, футбол і гімнастику. Влітку діти з родиною ходять у походи.
Малята, то яке ж літо? Літо різнокольорове, смачне, полуничне, вишневе, веселе, грайливе, цікаве. Малята, давайте порівняємо зиму і літо. Взимку холодно, а влітку спекотно. Взимку дме холодний вітер, а влітку гарячий вітер. Взимку дерева сплять, а влітку дерева і квіти буяють. Взимку птахи відлітають або вже вони у вирії, а влітку красиво, дзвінко, весело співають. Взимку ягоди не ростуть, а влітку ягоди дуже смачно нам смакують. Тож, любі малята, наші сонечка чудові, ми вам бажаємо, щоб ваше кольорове та яскраве літо було смішним і цікавим. Виростайте під сонечком і будьте щасливими!